Добрий день, дорогі глядачі каналу Aleks_Vlog. Дякую за те, що завітали на наш е, канал. Сьогодні е, в мене в гостях пан Джун. Взагалі, зараз у всьому світі така тенденція серед багатьох іноземців вивчати українську мову. І, ну, цікаво те, що в Японії теж є от, багато японців, які вивчають українську мову, серед них пан Джун. Будь ласка, пан Джун, представтесь, розкажіть про себе, передаю вам слово коротко.
А, Добрий день, а, мене звати Джун, а, я японець, а, я новачок а, перекладача а, української мови. Але а, я працюю а, ін- інші а, робота, але а, у майбутньому я, я хотів а, працювати а, тільки а, перекладачем. Перекладачем.
О, цікаво. А, тобто в майбутньому ви плануєте працювати перекладачем японської, української мови, так?
І а, <laughs> а, російською. <laughs> Російською.
І російської мови. Я, я зрозумів. Цікаво, скажіть, будь ласка, чому ви почали вивчати українську мову?
А, близько десяти років тому а, війна а, почалась, почалася а, в Криму і на Донбасі. І а, у мене а, цікавився, а, чому а, починалася а, і а, як, як різниця а, між, між а, Україною а, та Росією. А, Україна а, та Росія а, були а, одні країни, а, коли а, Радянський Союз.
Так, так.
А, у мене а, немає, а, немає, м, <laughs> не знаю, не знаю а, зовсім про Україну та Росію. А, мене цікавиться. А, чому а, я почав а, вивчати а, мову, а, культуру, а, традицію а, інші. <laughs>
М, Дуже цікаво. Взагалі, хочу сказати, що ви набагато покращили вже свій мовний запас. Мин- З того минулого разу, коли ми зустрічались, і зараз ви вже набагато краще розмовляєте. Дуже приємно. Да, дякую.
Дякую вам.
Угу. Скажіть, а от що саме з української культури ви для себе відкрили таке нове, цікаве?
Це, це, це дуже важко, що а, дуже японці а, думають, думають, що а, борщ, борщ це а, а, російська а, справа, а, мені японець, японці думають. Але а, я, я почав а, вивчати а, про українську культуру. А, я знав, що а, борщ – це українська справа. <laughs> Це, а, це права історія. <laughs>
Ну так, це точно. Так. Мабуть, ви скуштували борщ не один раз, так же?
Так. <laughs>
Угу. Да, дуже ц-
І а, перший раз я знав а, мова, а, українська мова а, є. А, я думаю, що а, спочатку а, українсь, український народ а, говорить російською мовою, тільки російською мовою а, говорить.
Угу. Ви спочатку так думали, так?
А, я думаю, а, це дуже-дуже важливо. <laughs>
Угу. А скажіть, а як ви вивчали?
Вивчав а, інтер, в інтернеті а, книг, книг, книгами і, а, зараз а, я, я йду у, у посольстві України а, в Токіо. А, раз за місяць, а,
Угу.
більше дві, дві роки. А, пан, пане Ірина, а, вона дипломатка а, посольства України. А, зараз а, вона наш, наш учителька.
Угу. Що розповідають на японському телебаченні про Україну?
Дві роки тому а, повномасштабне вторгнення а, а, Ми, а, я бачу дуже багато а, новин про Україну, але а, я зараз а, дуже мало, дуже мало а, неможливо а, новини про Україну.
М, зараз мало, да?
Да, а, так, так. А, але а, я, <laughs> я а, у мене а, цікавився, а, а, тому а, <laughs> я бачу щодень.
М, мгм.
Але а, я, а, я почуваю, а, що а, дуже багато японці а, хочуть а, допомагати Україні.
Мгм. Хочуть допомагати, так?
Так.
До речі, це якраз е, наступне питання у мене, воно стосується якраз допомоги е, Японії У- Україні. А, скажіть, взагалі, в цілому, поч- чому Японія, ну, вона допомагає Україні?
Мгм.
Як ви думаєте, от чому е, ну, одна із е, країн на Сході, на Сході багато країн, так?
Мгм.
Але Японія найбільше допомагає Україні. Чому саме Японія?
М. А, у нас а, Японія а, має, має проблеми а, про а, півні, північної території.
М.
А,
Територіальні проблеми, так, з Росією. Мгм.
і а, коли а, Другої а, світової війни а, м, Япон, а, на японською мовою а, Сибірія йокрю. Сибірія йокрю. А, тому що а, м, дуже японці не, не люблять а, <laughs> Росію.
М, мгм. Мови. Чому саме вирішили бути перекладачем?
Моя сім'я а, вивчають а, іноземні мови.
Угу.
Мій дідусь а, був а, перекладачем а, китайсь, китайсько-японською.
Ого, цікаво. Ага.
Але а, Мій, мій папа а, говорив, а, говорив е, англійською.
Говорить англійською, так?
Але а, мій папа а, не, не працює а, перекладачем.
Угу.
Але а, але продовжує а, вивчати англійську.
Угу.
А, я, я теж а, а, вивчаю а, англійську мову, англійську мову і а, коли а, я студент університету, а, я вивчаю а, англійську та француз, французьку.
Англійську і французьку мову, так?
А, так, так, так. А, чому ж а, я, я люблю а, іноземні мови. А, тому а, я люблю а, знати, знати а, іноземні, іноземні мови а, і іноземні культури, культури, а, історії.
Так, у вас тут виходить родина перекладачів, так?
Так, так.
І дідусь, і тато о, знали іноземні мови.
Мгм.
І ви пішли цим шляхом перекладача, так?
Так.
Ви кажете, ви працюєте асистентом о, перекладача, так?
Мгм.
Поділіться е, своїм досвідом роботи як перекладача.
Працював, працював а, перекладачем а, організація Україна.
Угу.
Україна. І а, працював у телебачення а, Nippon Т В,
Угу.
Nippon Телеві, а, і перекладачем а, для україн, українців.
Угу.
А, це дуже важливо а, працював а, вичитування а, української версії письмового а, іспиту на отрим- отримання а, водійських прав, а, створеного а, департаментом а, столичної поліції.
Ага.
<laughs> Це дуже важливо. <laughs> А, найважливо.
Угу, цікаво. Ну, можливо, у вас є якісь побажання українцям.
А, я, а, я зустрічаю а, колись а, десь а, кожен місяць а, з українцями. А, я почуваю, що вони дуже сильні.
Ага. М.
Сильні. А, я почуваю а, сильні а, м, по- а, почуття а, а, неза- незламної, незламної а, та а, перемоги.
Дякую вам за а, побажання. Я думаю, всі українці почують його.
Дякую вам.
Добре, пан Джун, дякую за те, що виділили час, за те, що е, ну, поділилися, розповіли про свій досвід перекладача, відповіли на питання. Е, я вражений, що от ви вивчаєте українську мову. От, е, це надихає, надихає і українців також, е, ну, продовжувати боротися. Ми розуміємо, що е, навіть в далекій Японії тут є японці, які підтримують українців.
Мгм.
Це дійсно додає сил для боротьби, от, не здаватися. І ну, ми всі віримо, що одного дня е, перемога буде. От, ми переможемо. Ще раз вам вдячний за допомогу і вам в лиці взагалі всієї Японії і всьому японському народу за підтримку, допомогу. От, е, спасибі вам велике. Е, що ж, дорогі глядачі, дякую за те, що були і додивилися інтерв'ю до кінця. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, ставте лайки, от, е, задавайте питання, теж, якщо у вас є, можливо, питання до пана Джуна, от, я думаю, він залюбки відповість на ваші питання. От. Щасливо і до скорої зустрічі. Дякую вам, щасливо.
<chuckles> Дякую вам.